Рання пташка – історія про мрії, кохання та пошук свого шляху. ДеметОздемір у ролі СанемАйдин, життєрадісної, мрійливої дівчини, яка прагне стати письменницею. Вона не хоче виходити заміж за сусіда, як того бажають її батьки, і вирішує довести, що може досягти успіху самостійно. ДжанЯман у ролі Джана Дівіта, успішного фотографа, який звик до свободи. Він повертається до Стамбула, щоб керувати сімейним рекламним агентством, і несподівано стикається з Санем. Випадковий поцілунок у темряві стає початком історії, де любов і недовіра йдуть поруч. Санем потрапляє у світ корпоративних інтриг, прихованих таємниць і глибоких почуттів, які змінять її назавжди. Чи зможе вона знайти своє справжнє покликання? А Джан – навчитися довіряти серцю. Рання пташка – це більше, ніж просто романтична історія. Це подорож до себе, сповнена гумору, емоцій та незабутніх моментів.